Дорога мені церква «Шлях Любові» та міжнародна сім'я Христова. Хто в своїй хаті і хто в чужій. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках. Господь близький усім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї п'ятдесят три, чотири, п'ять. Навправду ж він немочі наші взяв, наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був поранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений. Кара на ньому була за наш мир, за його ж ранами нас уздоровлено. Ще одним атрибутом Божого милосердя є те, що Він прощає. Він Бог, що вибачає провину і переступ та гріх, що значить Він підносить, піднімає на себе кару за наші беззаконня, бунти чи навмисний гріх, за нашу недбалість чи за наші помилки. Як вчора ми вже зауважили, тут використано три слова для позначення гріха. Перше слово «провина» в оригіналі єврейське слово «авон», що буквально означає беззаконня. Слово «авон» перекладене словом «гріхи» в Ісаї п'ятдесят три, чотири, а він був ранений за наші гріхи. Воно означає згинати, перекручувати, спотворювати. Тому беззаконня є згинанням, перекручуванням або спотворенням закону Божого Слова до рівнього, до різного ступеня гідного покарання. Беззаконня – це порушення права чи обов'язку, який людство зобов'язане виконувати. Беззаконня також може бути злим вчинком і аморальною поведінкою або практикою, шкідливою або образливою для суспільства і особливо для Бога. Друге слово «переступ», єврейське слово «пеша». За наші провини він мучений був, де словом провини перекладене слово «пеша», що означає повстання, бунт. Воно має корінну ідею порушення угоди чи авторитету між особами, аж як між особистим, так і духовними. Третє слово «гріх» – це єврейське слово «хата», є основним для позначення гріха в Старому Завіті, і воно означає помилку, норму поведінки або збиття з правильного шляху.
Перше Самуїла двадцять чотири одинадцять каже: «І подивися, батьку мій, і поглянь на полу плаща свого в моїй руці, бо коли я відрізав цю полу плаща твого, то я не забив тебе. Пізнай та побач, що в моїй руці нема зла та гріха, і не згрішив я проти тебе, а ти чигаєш на душу мою, щоб забрати її. У моїй руці немає зла та гріха». Де гріх? Це слово пеша, яке використав Давид, запевняючи царя Саула, що він не планує повстання проти його влади та правління. Давид аргументує наступним чином. Подивися на мою руку, в ній знаходиться пола твого плаща, а не зло чи повстання. Навіть маючи безперешкодну можливість забрати собі владу, повставши проти твого життя, я цього не зробив. І не згрішив я проти тебе, а ти чигаєш на душу мою, щоб забрати її, де згрішив, це слово хата. Давид каже Саулу: я не повстав проти тебе, тому і не збирав, не збився зі шляху. У Біблії терміни гріх і беззаконня часто використовуються як синоніми. Ми знаємо, що обидва вони недобрі, і ми знаємо, що в певному сенсі вони є образою проти святого Бога. Фактично, якщо ви знайдете слово беззаконня, в більшості біблійних словників ви побачите переспрямування на слово гріх. Між цими двома поняттями є невелика різниця, принаймні сімдесят разів ми бачимо ці терміни разом. Однак Бог не тільки прощає і спокутує наші гріхи, Він також забирає наше беззаконня. Робота Христа повною мірою спрямована на гріх, правопорушення та беззаконня. Це чудова новина. Бог не просто очищає чашу зовні, але Він виконує значну роботу в серці. Він знаходить нас у найгіршому стані і очищає нас. Немає такого глибокого гріха чи беззаконня, щоб Христос не міг пробачити, зцілити та змінити. Бог, він, бо Він був ранений за наші гріхи, за наші провини, Він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Отче наш, дякую за Твою велику любов, благословення в нашому житті. Дякуємо, що Твоя ласка не має кінця, а триває все наше життя. Прости нас, що іноді забуваємо, що Ти добре знаєш усі наші дороги, що Ти знаєш, що нас хвилює, і Ти нас як щитом прикриваєш. Ти стережеш душу нашу від зла, і якщо введеш нас в Твоє вічне життя, тому ми Не боятимемося зла. Ми просимо, щоб сьогодні Ти вилив Твою доброту та милість на нашу Україну, на наш народ. Освіти нашу землю та наші домівки обличчям Твоїм. Утверди працю рук наших захисників, покрий їх Твоєю благодаттю та збережи життя. Зроби їх сильними Твоєю великою прихильністю та благодаттю. Дай нам перемогу та мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.